Були на селі, були, були у вороньках.
Перед дегустацією ось таке настроєння, то що буде після дегустації. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаю вас тут на Закарпатщині, село Бене, в нашому маленькому сімейному підвалі. Як заходили, тоді там було намальовано сімейний підвал Параски. Параска тоді жіноче ім'я, щоб в кінці дегустації мужчини тут Параску не ищили тут в підвалі. Мене звуть Параска Гергей Юрійович. Я закончив Будапештський інститут по виноградарству. Шосте покоління, яке займаємося з вином, з виноградом і з виноградарством. Я закінчив Будапештський інститут по виноградарству. 6 рік учив, як треба вирощувати один рослину винограду. Я тепер викладач в нашому угорському інституті. Тут у Берегові є філіал нашого університету. На нашому участку проходиться база нашого інституту. Сюди на нашому участку ходять студенти на практику. Я не люблю чисто сухому літературну форму, тому що я учив, що як треба і так далі. Є у мене колега, який преподає тут. Тому що діти, ну, там студенти учать півтора рік по чисто сухому літературному формі, я за півгодини розкажу їм, як треба це вирощувати. То практика, то практика, то завжди <laughs> везде от одинакові. Вони дуже люблять сюди ходити. Очень много кропотливого труда нужен, щоб тільки глоток вина попав сюди в этому бокалі. Не то, що ціла бочка стояла із этого сорта. Проверяем, що тут вино подделка або натуральне. Два очень цікавих признаки. Внутри бокала стікає така жидкость. Это глицеринове масло, которое знаходиться в косточці винограда. Это ще називають дамськими ножками. Називаються наші очі як рецептори. Ми ж перевіряємо все метод кольцо, это дамські ножки, это для очі. Після этого понюхаємо вино, які аромати виходять із этого вина. Третій, беремо маленьку платку, щоб наші вкусові рецептори забились. І четвертий раз цьокаємося, щоб і наші ухи получали радость. Очень много ошибно роблять, тому що перший раз цьокаються.
Очень много ошибно роблять, тому що перший раз цокаються, після этого не хочуть випити вино. Або будь-який продукт, який я вже налив. В этом є лише один проблема. Якщо вже цокався, поставити бокалу на столу на обратно невозможно, тому що хочу обидіть хазяїна. Якщо вже цокався, тоді пей, мій любов, пей. Це перший. Другий, що перший раз ми так думаємо, що треба, щоб любий алкогольний продукт, що треба, щоб для нам очень колір їхній, який, і тоді вкус, аромат, який виходить. Якщо це понравиться, після этого можемо цокатись, і тоді вже все в порядку, і тоді вип'ю саме то. Воду теж не додаємо, тому що туфлі не люблю воду, не то що ще до вина додати. В том є, що Закарпаття, ну, у Криму не додають, тому що мають свій природний сахаритність, фруктозність, фруктоза є у винограді. То же саме в этому нету остаток ніяких, вибродить повністю, сухий. Після этого, що будемо пробувати, там уже є природний. І тоді к тому ми розмовляємо, що ні. Ні, якщо нету виноградна лоза, нету виноград, нету вино, що він буде там випивати? Ну, как-никак, два виноградну лозу прачав під карман, заніс на этот ковчег. Прийшов наводнення, починав поливати сорським морською водою. Значить, виноград починав в'януть. Старий сказав. Що він видумав? Починав поливати з різними животними кров'ями. З кров'ю барана, льва, бик і так далі, і так далі. Ми, які пережили Ноє, інколи чуть-чуть много вип'ємо. Некоторі станеться бик, некоторі станеться лев, голуб, баран, але й на кінці некоторі станеться і свиня, так що уважаємо, скільки п'ємо. По меру. Потому что есть которому 100 грамм много, есть которому литр мало, в этому заходить очень тяжело. Писаю белое. Якщо вип'ю любого червоного вина, теж белое писаю, так що з червоним буде що-нибудь остається в організмі. Нет, просто. Этот шутко. Всі шутки є щось правда. Обе вино полезне для нашого організму, тому що вино є зовсім другое напиток, як всі інші алкогольні напитки. Вино п'ємо після їди або во времени второго, до білих м'яса, до курятини, до риби, до качки, до гуси, до теста. <clears throat> П'ємо біле і сухое вино. До червоних м'яса, до дичини, до шашлику, до телятини, до свинини п'ємо червоне і сухое вино. До десертам, тортам, сладкошам п'ємо все, що остається. Мускатних, полусухих, полусладких, полудесертних, десертних, креплених, сладких вино. Это так принято у всей мировой гастрономии, не хочу розмовляти, але. Есть один вино в мире, тут називається розе, который до всього блюдам і до всього десертам підходить. Тому що тут не біле, не червоне вино, між ними, так що до всього блюдам підходить.